Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на двадцять дев'яте березня. Розпочалася триста дев'яносто дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог і надалі ігнорує закони та звичаї війни і продовжує застосовувати тактику терору проти мирного населення. До уваги власників автомобільного транспорту, відповідно до рішення Білгород-Дністровської міської ради з двадцять восьмого березня, стоянка на парному боці вулиці Файнблата на відрізку від вулиці Маяковського до вулиці Миколаївської з восьмої до чотирнадцятої години працює в платному режимі, за винятком службових місць уздовж міської стоматологічної поліклініки, повідомляє адміністрація комунального підприємства «Асорті». Вчора у Білгороді-Дністровському шквальний вітер повалив та пошкодив дерева по вулицях Першотравнева, Портова, Ізмаїльська, Провадійська та на території Парку Перемоги. Спеціалісти міського центру благоустрій вже прибрали та розпилили повалені дерева. Адміністрація ка пе же один також інформує про роботи, що проводяться сьогодні працівниками підприємства по утриманню багатоквартирних будинків, які знаходяться на обслуговуванні підприємства. Двірники проводять прибирання прибудинкової території та під'їздів за адресами вулиця Сонячна, п'ять Б, Південна сім, Південна п'ять, Перемоги дев'ятнадцять, Перемоги двадцять вісім та Франко один. Після сильних поривів вітру двадцять восьмого березня спеціалістами підприємства проводиться обстеження стану шатрового покриття та планування робіт в будинках по вулиці Провадійська, десять А, вулиця Миру п'ять, Паркова двадцять, Маршала Бірюзова чотири. Триває комплексне прибирання технічного поверху багатоквартирного будинку по вулиці Сонячна, дев'ять. Телефони аварійної служби ка пе же один нуль дев'яносто вісім триста сімдесят один нуль вісім сорок шість. Бригади працівників дільниці санітарного утримання території міста ка пе «Автотранссервіс» проводять роботи щодо прибирання територій загального користування міста, очищення їх від опалого сухого гілля, сміття, наносів піску та негабаритних відходів на контейнерних майданчиках по вулицях Приморська, Шкільна, Файнблата, Ізмаїльська, Єврейська, Першотравнева тощо. За інформацією адміністрації комунального підприємства «Асорті», двадцять восьмого березня працівники підприємства разом з представниками лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Центрального міського ринку продовжили проведення рейдів щодо перевірки якості свіжої риби, що реалізується в овочевій зоні сектору номер три на території комунального підприємства. Міський голова Віталій Граждан за участі заступника Андрія Криштопова двадцять сьомого березня на своїй сторінці у мережі Фейсбук провів черговий прямий ефір та зазначив про наступне. Протягом вихідних днів та на початку тижня надзвичайних ситуацій на території міста не зафіксовано.
За інформацією муніципальної варти та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Комунальні служби міста працюють в штатному режимі та безперебійно. Наразі зосереджено увагу над двомісячником благоустрою міста. Комунальні служби міста разом з трудовими колективами проводитимуть суботники та санітарні дні з прибирання міста впродовж квітня та травня. На телеграм-каналі «Акерман офіційний» стартувало опитування серед мешканців міста щодо їх думки стосовно найбільш прийнятного варіанту відновлення історичних ділянок вулиць, а саме дорожнього покриття Білгорода-Дністровського. Кожен бажаючий має можливість висловити свою думку з цього приводу. Також міський голова Віталій Граждан разом з Андрієм Криштоповим відповіли на запитання мешканців міста, що надходили під час прямого ефіру на сторінку у мережі Фейсбук. Баскетбольна команда «Тіра» з Білгорода-Дністровського, тренер Михайло Мельников, взяла участь в обласному турнірі серед юнаків дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року народження, який проходив у неділю у місті Чорноморськ. В результаті змагань наша команда посіла почесне третє місце, поступивши командам з Одеси та Чорноморська. Про це повідомляє Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Це були основні новини станом на двадцять дев'яте березня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!